Усім привіт! Сьогодні ми з вами будемо смажити м'ясо. Ми не просто його посмажимо, зробимо смачним. Ми розкриємо декілька секретів, завдяки яким ваше м'ясо буде завжди дуже смачним, воно буде правильно приготовано, і якщо навіть ви ніколи в житті цього не робили і відтворите ви все, що сьогодні побачите у відео, воно сто відсотків буде дуже смачним і усім вашим друзям, родичам сподобається. Тому давайте починати розкривати ці секрети. З вами ГРАБЧИК. Поїхали! Секрет номер один. Це, по-перше, вибір м'яса. М'ясо краще взяти свиний ошийок, тому що його легше всього приготувати. У мене ще сьогодні є вирізка, ну це тому, що ошийку не вистачило. Другий пункт у першому секреті – це правильно нарізати м'ясо. Не потрібно це робити дуже маленькими шматками, тому що якщо шматки маленькі, вони будуть сто відсотків сухі. Тому нарізаємо м'ясо приблизно ось такими шматочками. М'ясо ми нарізали, тепер його потрібно маринувати. Якщо ви його маринуєте дуже довго, то це з нього виб'є весь смак, всі соки і все смачне, що в ньому є. І цього не потрібно робити. Воно маринується, буквально трохи додати йому смаку, розм'якчувати його не потрібно. Головне, що потрібно зробити, це трохи долити сюди води. Один кілограм м'яса десь п'ятдесят мілілітрів води. Її потрібно буде налити, перемішати, і потім ви помітите, що вода кудись зникне. А куди вона зникне? У м'ясо, тому що воно лежить на полиці, і там з нього випарюється вода. І коли ви його смажите, то ця вода також виходить. І якщо не додати води, то вийде, що у м'ясі з самого початку там на десять відсотків вологи було менше, ніж потрібно. Тому йдемо за водою. Наша вода. Тут, певно, забагато, але десь отак наливаємо трохи. Зараз його трохи залишаємо, ще декілька разів потім перемішаємо, і майже вся вона буде потім у м'ясі. І так, пункт номер два. Це вугілля і це жар, на якому ви робите м'ясо. Краще брати брикетоване. Це пресоване вугілля, і його перевага полягає у тому, що коли воно розгориться, воно дуже довгий час буде тримати одну і ту саму температуру. Якщо це дрова, то вони дуже швидко прогорають. І ще дуже важливо, коли ви його розпалите, то потрібно дочекатися, поки вугілля стане, так сказати, сивим, то вже можна жарити. До цього краще не ставити м'ясо, тому що воно пригорить. Розпалювача у мене сьогодні немає, але його дуже добре замінить звичайна олія. Наливаємо олії і все, і все само розгориться. Коли вугілля стане таким, що на ньому вже можна смажити, я це покажу. А поки розпалюється мангал, ми якраз можемо замаринувати м'ясо, тому що маринад, який ми будемо сьогодні робити, він, м'ясо повинно полежати десь хвилин тридцять.
І так, м'ясо постояло десь хвилин десять, і ось скільки води залишилося. Я його перемішав два рази за ці десять хвилин, і ось що вийшло. Приступимо до маринаду. Він надзвичайно простий. У нас тут соєвий соус, зовсім трішки його. Грамів, я не знаю, сімдесят, напевно. Ну, ось скільки його тут залишилося після використання. Трішки масла. Масло потрібно для того, щоб усі спеції швидше розкрити. Солі. Ну ось одна щепотка, дві. Це у нас сухий часник. Ще трохи будь-якої приправи до шашлику. Я додаю зовсім трішки, щоб воно не перебивало м'ясо. Залишилося перемішати і у холодильник. Краще накрити, щоб воно не завітрювалося. І поки у нас розгоряється мангал, м'ясо замаринується. І так, давайте трохи підготуємося до останнього секрету, котрий я трохи згодом вам розповім. А зараз для нього нам потрібно нарізати цибулю і трохи зелені. Так, ну а що з цим робити? Трохи згодом покажу. Так, як я казав вже, потрібно дочекатися, поки вугілля буде сиве. І воно ще не сиве, але я хочу показати, на якому вугіллі точно не можна смажити м'ясо. Це ось на такому. Коли рука може згоріти, і ми бачимо, що воно все червоне. Тому на таке вугілля навіть не вздумайте поставити м'ясо. Ви його спалите і ну, ніяк ви його не посмажите, так, щоб воно не підгоріло. Тому чекайте, поки не буде сиве. Я вам зараз покажу, як виглядає сиве вугілля. Вугілля майже вже готове, тому можемо почати насаджувати м'ясо. Тут приблизно півтора кілограми м'яса. То усі ці пропорції, які ми з вами дивилися, це на півтора кілограми. Нанизуємо м'ясо. Тут ніяких секретів правил немає. Великих зазорів між м'ясом залишати не потрібно, такого робити не треба. Близенько один до одного, не дуже притуляючи. І так, третій секрет. Він складається також з декількох пунктів. По-перше, давайте подивимося на вугілля. Ось це вже сиве вугілля, на якому можна жарити нормально м'ясо. Але зазвичай, коли ми жаримо м'ясо, то о, вспихує вогонь. Це відбувається, тому що жир капає на вугілля. Тому, щоб цього не траплялося, беремо сіль і ось так підсолюємо весь наш мангал. Тепер, коли буде падати жир, він буде всмоктуватися сіллю і не буде загоратися.
Найголовніше у цьому третьому секреті – це усвідомити одну річ. Ви більше від мангалу не відходите. Тільки но ви від нього відійдете, воно все згорить, пригорить і смачно вже не буде. Якщо вам потрібен там ніж чи ще щось, просите когось піднести, не йдете від, від мангалу. Перегортати м'ясо потрібно ну, десь два, а інколи і три рази на хвилину. Залежить від жару, на якому ви смажите м'ясо. Ось вже перегортаємо. Як бачите, воно вже зовсім, ще зовсім не підсмажене. І не потрібно чекати, поки з'явиться скоринка, щоб перегорнути. Якщо з самого початку ви дочекаєтеся скоринки, то ця скоринка зараз – це у майбутньому вугілля замість м'яса. Тому що якщо воно одразу сильно підсмажиться, воно потім почне горіти. М'ясо смажиться лише п'ять хвилин, але вже видно, що воно потрошки-потрошки стає рум'яним і виглядає вже як щось нібито й смачне. Пізніше ще покажемо, як процес просувається далі. А, але обов'язково не забувайте його часто перевертати. І так, у нас вже пройшло десь двадцять-двадцять дві хвилини, і ви бачите, м'ясо вже починає становитися таким рум'яним. До речі, на камеру це не попадало, але інколи полум'я все, все одно з'являлося. І щоб його прибирати, потрібно просто підняти шампур, трохи присолити там, де полум'я, і все буде добре. Ну, продовжуємо, я думаю, ще хвилин п'ять і будемо тестувати, чи вже готове воно, чи ще ні. Пройшло майже тридцять хвилин, і давайте перше спробуємо перевірити, чи готове м'ясо. Робимо надріз і дивимося всередину. Нічого немає. Якщо є прозора рідина, воно вже готове. Якщо рідина червоного кольору, то це ще сире м'ясо. Тут ми бачимо чистеньке м'ясо. Все, воно вже готове. Ще, до речі, є один зі способів, це ось так його перевіряти. Ось тут надрізати і якось собі шматочок відірвати, спробувати його. Якщо він готовий, то м'ясо готове, але це невірний спосіб, оскільки готова свинина – це свинина, яка досягла температури сімдесят два — сімдесят сім градусів. І якщо воно готове зверху, це не означає, що воно готове всередині. Тому розрізати саме потрібно аж до шампура і дивитися. Момент, коли м'ясо вже готове, його як можна швидше потрібно знімати, оскільки якщо перетримати його, воно не буде таким соковитим. Для того, щоб зняти його смачно, потрібно дещо робити. І зараз ми використаємо ту зелень, яку нарізали. Зверху вкриваємо лавашом і знімаємо. Тепер трохи його підгортаємо і використовуємо нашу зелень. І поки воно ще тепло, щільно вкриваємо це все лавашами, щоб збереглося тепло. І ось так залишити його буквально там хвилинки на дві, щоб воно постояло. Ну що ж, настав той найсмачніший час це все продегустувати. Це дуже, дуже смачно. М'ясо соковите. Зелень, я не знаю, додає плюс, плюс сто до смаку м'яса, коли воно буквально дві хвилинки так полежить. Дуже смачно. Як ви могли побачити, насправді не так вже й багато основних секретів для того, щоб приготувати смачне м'ясо. Тому, використавши чотири секрети, можна приготувати неймовірно смачне м'ясо, навіть якщо до цього ви це, цього не робили. Тому я вам бажаю успіху і бажаю це спробувати. Ну, все. До зустрічі з новими рецептами. Підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання, ставте лайки. Побачимося у наступному відео.